Лот жіночого одягу мікс брендів. У лоті представлений пуховик з екошкіри на синтепоні, гарно набитий, теплий, також має капюшончик. Колір такий темно-коричневий, шоколадний, дуже красивий, є кишеньки, іде на замочку, на підкладочці. Підібрали під нього ось такий образ. Штани з мікровільвету молочного кольору, кофтинка в'язана грубої в'язки і сорочечку піддягнули. Сорочка в клітиночку. Також варіант ось такий образ. Це кофтинка, гольфик, тепленька. Підібрали ще ось такі джинси, моми прямого крою, висока посадка. Вічна класика. Сорочка подовжена, вдягнула під низ топ, можна носити повністю закритою і додати джинси, висока посадка, такі вони потерті сіруваті, можна також взяти сорочку під пояс. Кофтинка, В-виріз, рукавчики йдуть на манжетику знизу, також манжетик. Поєднати з ось такими джинсами вареними, висока посадка є, актуальні розрізи з внутрішньої сторони. Також як варіант під ці джинси це кофтинка в рубчик та жилеточка тепленька. Жилеточка йде з капюшончиком в'язана. Кофтинку в рубчик можна також носити окремо. Сукня шифонова відрізна по талії, талія на резиночці йде. Шифонова сукня чорна з мікроблиском. Такі гарні рукавчики зібрані. Сукня тепліша, в клітинку, повністю йде на гудзичках, накладні карманчики, рукавчики також підпоясуються. Ворот зроблений з мікровільвету виділений, дуже красиво виглядає. І також варіант ще один теплої сукні. Це сукня на запах такого цегляного кольору, під низ одягнули в'язаний топ. І є ще варіант також теплої сукні молочного кольору в'язана, дуже красиво сидить на тілі.
Пальто плану Шанель, таке твітове, двобортне пальто йде, з накладними обманочками, кишеньками. Поєднала з таким в'язаним грубої в'язки світер. І підібрали під джинси прямого крою чорні моми з необробленим низом йдуть. Також під пальто можна поєднати сукня-сорочка, зверху одягнули жилетку. Також під пальтішко. Під якісь боти буде дуже красиво. Піджак в клітинку, прошитий синьою ниточкою, піддягнули темно-синю футболочку. Можна також підібрали аксесуар, це обручик, такий з бісера, дуже красивий. І чи триматися? Поєднали з такими темно-синіми штанами прямого крою, дуже красивий. Ззаді вставочка кольорового джинсу. Також під піджак можна одягати тепліші кофтинки, зараз секунду. Тепліший варіант, кофтинка з гудзичками зверху. І поєднувати з брючками. Брючки йдуть з виточками. Стрілочка така прошита. Також є варіант чорна кофтинка, дуже приємна до тіла, з манжетиками, В-виріз, ззаді шифонова вставочка, спинка. Поєднати з брючками, такими оригінальними класними, і дуже цікавий запах іде застібка. І також можна під спідничку джинсову.